Я обіймаю тебе, дивлюся в твої очі, в думках моїх назавжди приходиш ти щоночі.
Звати мене Дмитро Семчук. Родом я село Калиново народився, Константиновський район, багатодітній сім'ї. Нас п'ятеро дітей було у батьків. Донецька область. Працював я, вчився. Закінчив 9 класів, потім пішов в училище, да, закінчив 3 курси. Тракторист-машиніст широкого профілю. От. По професії попрацював, практикувався. Це було в сьомому році, 2007 рік. Так сталося, я до брата приїхав свого племянника провідати, племянницю верніше. Підождав в дежурній часті в міліції брата, він раніше судимий у мене був. Там ми ж відмітили, як говориться, потрошки. Все-таки племянница как-никак родилась. И я поехал его подождать в милицию, на отметку он ездил. И вот я здесь теперь. Двух людей на нас повесили, двух мужчин, да. Одному 47 лет, по-моему, другому 50. Вот. 17 років я на довічному просидів. Потім мене замінили. Я не скоював злочин, да. Я не за свій злочин сижу. В Дніпрі, в Харкові, на Донеччині в основному 9 років я просидів. Почалась війна в 2014 році. Писав сразу в першу чергу, що на Україну виїжджаю звідти. От, а тоді була така можливість написати листа, щоб відправили на Україну. От, в 16-му році мене відправили звідти. Через Маріуполь їхали, от, на 11 СІЗО, Запорізька область. От, а звідти розподілили на 55-ку. В 55-й колонії я сидів. Теж займався творчою діяльністю потихеньку. Ну, як кажуть, з ума не сходив, <clears throat> чимось я займався. Одне время вишивав, сидів, ну, щоб чим-то себе зайняти. Писав стихи, пісні, в подальшому як ся розвиватися.
Подивлюсь синє небо, побачу в нім блакитні очі твої, іншої вже не треба, ти у мене одна на цій великій землі.
На волі, да, я займався, я грав на баяні, ну, бувало таке, що і на свадьбах грав, ну, теж потихеньку розвивався, тому що батьки в мене теж музиканти, тато, маму, а вони по свадьбам грали раніше. Та я трошки баян освоїв сразу. Та так на всіх практично музичних інструментах я граю. А нічого, що весела якась пісня була, да? Без різниці.
Я мрію займатися також творчістю, діяльністю, музику писати, створити маленьку студію свою звукозапису. Да. От, і цим далі, подальше займатися. Також писати вже на українські пісні. У мене є зареєстровані пісні в інтелектуальній собственності України 17-го року. 9 збірник є у мене. «Серце Янгола» назвав я його.
Як квітка ти чарівна, красуня чорноброва, чогось ти трошки сумна, не знаю, що з тобою.